Всім привіт! Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже чотирнадцяте, чотирнадцяте січня, сезон садовий, огородній, двадцять двадцять три розпочато. Він і не закінчувався. Дуже, якщо так проаналізувати, дуже багато весь сезон, круглий рік багато у садівників роботи різної. Сьогодні тема нашого, нашої розмови – це малина. Навесні в мене не вистачає часу, щоб нею займатися, подоглядати за нею гарно, а саме восени і взимку, якщо дозволяють погодні умови, я займаюся малиною. Зараз покажу вам, які в мене, як вона в мене росте, розкажу деякі поради вам дам по догляду, а також замовили посилку. Хочу, хочу малину, щоб була вона у мене різних сортів. У мене є декілька, але в мене немає ремонтантної, хочу ремонтантну. Тому замовила чотири сорти і буду її розмножувати. Зараз покажу свою малинку, яка вона у мене. Розкажу, що я зараз, саме зараз, що можна зробити взимку. У нас снігу у нас немає. Зараз плюсова вже температура. Я думаю, якщо у нас буде плюсова температура, то я ці саджанці зразу посаджу у відкритий, ну, на постійне місце, у відкритий ґрунт. Так, зараз покажу вам малину, розкажу, які в мене є сорта. Ось тут у мене росте малина. Я з осені її вже почистила. Всі старі пагони, на яких вона плодоносила, я їх зрізала, вирізала. Вона у мене завжди замульчована, так як у малини дуже поверхневі корені, її обов'язково треба мульчувати, тоді вона себе гарно почуває. Ґрунт не пересихає, малина любе, любе вологу, вологий ґрунт, і дуже їй комфортно, коли саме отак вона замульчована. Значить, по сортам у мене є сорт, це сорт лячка, Польський. Дуже гарна малина, гарно плодоносить. На ній такі довгенькі, продовгувасті плоди, дуже солодкі. Це ранній сорт. Я просто говорю вам, щоб ви розуміли, коли вибираєте сорти, повинні розуміти, який саме сорт у вас буде і який буде урожай. Малина крупноплодна, солодка, транспортабельна, її для промислових насаджують навіть для, для промислового вирощування. Ну, зараз, звичайно, вона виглядає отак, листя на ній немає, але ще пройде небагато часу і вона почне розвиватися. Тут навіть от в пазухах такі, вони вже були морози, підмерзли. Так, інший сорт у мене це феномен. Також високоурожайна малина. Вона, плоди відрізняються, вони такі округлуваті, з конусом на кінчику. Це малина, якщо лячка це рання, то це ранньо-середня, з довгим періодом плодоношення. Від неї, звичайно, пішли, вона розмножилася, і там от з цієї сторони в мене я накрила агротканиною, щоб вона сюди не розмножувалася, в сад не йшла, не розповзалася. А з цієї сторони я їй дозволяю, вирощую там, залишаю на саджанці. Там вона, ну, там у нас лавандочка. Лаванда у нас скрізь. Так, в цей період ще можна підживити вашу малину, якщо вона у вас є. Я це роблю буквально два дня назад. Я її підживила. Покажу, яким добривом. Ось таким добривом. Спеціально для ягідних культур. Цим добривом можна підживити малину, смородину, ожину. Також можна підживити, ну, всі ягідні культури. Тут така формула чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Азоту чотирнадцять, фосфору чотирнадцять і калію також чотирнадцять. Гарне добриво. Я його зразу, воно назначене для весна-літо. Але я зараз його розсипала, щоб якщо будуть іти дощі, якщо буде випаде сніг, то ці гранули, вони проникнуть ближче до коренів і тим самим підживлять нашу малину.
Так, так вона виглядає. Його вистачає, ну, на велику кількість. Ще раз зверну вашу увагу, який тут виробник. Можна взяти інші добрива, але головне, щоб була, ну, така формула. Так. Ну, ось так тут росте малина. Можу ще вам показати свою, там у мене смородинку я цю підживила. Це порічка червона. У мене також два сорти: Джон Ван Тец і, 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 і забула, напишу вам зверху. Так, ну ось так на сьогодні виглядає наш сад. Підемо розпаковувати, лунає сирена, повітряна тривога. А ми підемо розпаковувати нашу посилку. Розпаковуємо нашу посилку. Це перший сорт, це малинка ремонтантна. Називається вона Маравілла. Це скандинавська. Вона заввишки росте до двох метрів. Значить, перше плодоношення з другої половини травня і до середини літа. А друге плодоношення вже починаючи з початку червня і аж до заморозків. Після того, як малина ця відплодоносить, її обрізають на тридцять-сорок сантиметрів. Гарне таке коріння, масивне, товсті пагони. Є навіть на деяких такі невеликі відростки, вже зеленкуваті такі брунічки. Так, інший сорт. Зараз подивимось. Це вся малинка ремонтантна, та, що плодоносить аж до заморозків. Так, інший сорт – це Мапема. Мапема – це малина, яка, у якої дуже потужний кущ. Вона потребує обов'язкових підв'язок, потрібні шпалери. Також вона ремонтантна. Восени, коли після того, як вона відплодоносить, ми її обрізаємо і залишаємо десь вісім-п'ять пагонів. Вага в середньому кожної ягоди крупна до семи грам. Також дуже стійкий сорт до хвороб. Так, дивимось далі. Наступний сорт у нас Також це ремонтантний сорт, який я буду висаджувати у себе на, на, нашому садибному, на нашій садибній ділянці, це Джоан Джей. Цей сорт, він імпортований з Великобританії, також ремонтантний, дуже продуктивний. Смак ягоди кисло-солодкий, такий освіжаючий. Пагони без шипів. Вона не боїться морозів, стійка до різних малинових хвороб. І останній пакуночок з малиною – це малина жовта. Вона називається Ранкова Роса. Також її ще називають Порана Роса. Це жовта, таке бурштинового такого кольору у неї ягода. Вона плодоносить з серпня аж до заморозків. Ягоди такі красиві, великі, до восьми грам. Також дивлюся корінчик. Корінці такі гарненькі, вологі, вони поміщені в тирсу, гарно упаковані, всі підписані, підписані по сортам. Дивлюся, я думаю, що це гарний посадковий матеріал. Так, ще я замовила суницю садову, альпійську. Цей сорт називається Регіна. Він виведений голландськими селекціонерами, дуже врожайний, має смак такої лісової ягоди, такий суничний смак. Їх можна украшати, альпійські гірки можна цим сортом украшати. Вона росте не дуже велика, але дуже багато на ній ягід. І я дуже сподіваюся, я їх посажу в кашпо, в підвісне, повісю в теплички, думаю, що буде дуже гарно. Ну, ось таке, таке сьогодні відео для вас я зняла. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все добре!